Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матчі донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2011-2012 років. Груповий етап Ліги Чемпіонів, сезон 2011-2012, група G, третій тур, 19 жовтня 2011 рік, Шахтар Донецьк. У себе вдома у Донецьку на Донбас-арені команда приймає «Зеніт». «Зеніт» команду Санкт-Петербурга 2-2. Бойова нічия. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей матч. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Друзі, Шахтар Донецьк. Так, ну, до речі, 50 578 глядачів, друзі, було на Донбас-арені. Бельгійський суддя Франк де Блекере обслуговує даний поєдинок. Шахтар Донецьк, стартова розстановка, Мірча Луческу, головний тренер команди, стартова одинадцятка, 4-2-3-1, Рибка у воротах, пара центральних захисників, Дмитро Чигринський, Чижов, Дар'я Срна, капітан команди, Рац по флангах, Хюбшман, Фернандіньо, опорні півзахисники, Жадсон, атакувальний півзахисник, Дуглас Коста, Віліан по флангах та Луїс Адріано у нападі. Ось така стартова розстановка донецького Шахтаря. «Зеніт», Лучано Спалетті, головний тренер команди. 4-4-2. 4-4-2, да, стартова розстановка «Зеніта». Малаєв у воротах, Бруно Алвеш, Ламбард, пара центральних захисників, Крішито, Губачан по флангах, Широков, Денисов, капітан команди, опорні півзахисники, Зирянов, Файзулін по флангах, Дані, ложна дев'ятка та Бухаров у нападі. Ось така стартова одинадцятка, відповідно, «Зеніта». Тепер, друзі, про сам матч давайте говорити. Знаєте, друзі, я вважаю, що цей матч він був просто неймовірно важливий для обох команд. Рівна, ви знаєте, ось ця група G, вона була неймовірно рівна. АПЛ, Порту, Зеніт, Шахтар Донецьк. Абсолютно рівна група, і у всіх команд, я вважаю, плюс-мінус були рівні шанси. Цей матч він був дуже важливий для донецького Шахтаря. Донецьк, Донбас Арена. Активний старт від донецького Шахтаря. Пригадується вже перші хвилини матчу. Штрафний пробиває його Віліан, якщо не помиляюсь. Хоча, напевно, це був Дуглас Коста. Удар по воротах! І повз ворота пробиває бразилець. Хороший, хороший такий плотний удар від бразильця. Но м'яч пролітає повз ворота. До речі, пробивав, ну да, якщо не помиляюсь, це був Дуглас Коста. Ми це знаємо, які у нього гарматні удари у Дугласа Кости. Рівний був матч. Рівний був матч із володінням м'ячем, із атаками. Обидві команди були справді гідні один одного. Да?
Рівний футбол, рівна боротьба на футбольному полі. Зеніт атакує, 9 хвилина матчу, падіння у штрафному майданчику донецького Шахтаря, і суддя назначає пенальті. І суддя назначає пенальті на 9-й хвилині матчу. Назначає суддя пенальті. Пенальті справді був, тому що футболіст донецького Шахтаря прихопив за футболку футболіста Зеніта, і суддя назначає пенальті. Суддя назначає пенальті, і пенальті справді був. До 11-метрової позначки у Зеніта підходить Широков. Саме він підходить до 11-метрової позначки, Широков проти Рибки. 9-та хвилина матчу. Широков. Розбігається футболіст Зеніта Широков. Удар! Рибка! Витягує пенальті! Добивання! І відбивається донецький Шахтар! Відбиває пенальті Рибка! Рахунок залишається 0-0. Зеніт не реалізовує пенальті. Ось так шанс. Не вдається забити гостям. Не вдається гостям забити пенальті. І потім, ви знаєте, ось мені здається, що ось цей момент став якимось емоційним таким переломним моментом. Чому? Чому, друзі? Тому що буквально проходить декілька хвилин, там буквально 6 хвилин пройшло. Донецький Шахтар атакує, передача, Віліан, на лівому фланзі Віліан, удар, гол! Віліан, 15-та хвилина матчу, 1-0. Забиває гол Шахтар Донецьк, 15-та хвилина матчу, Віліан. Шикарний удар від бразильця в дальню дев'ятку. Гол просто неймовірний вийшов у Віліана. Просто неймовірний гол від бразильця. Там м'яч, там навіть воротар Зеніта навіть відбив цей удар Віліана, але м'яч від стійки у ворота влітає. 1-0. Так, друзі, могла команда Зеніт давить вперед <laughs> на 9 хвилин матчу. Пенальті вони не забили, і потім донецький Шахтар забиває гол. 15 хвилина матчу, 1-0. 15 хвилина матчу, рахунок 1-0. Шахтар Донецьк перемагає. Але це тільки, друзі, був початок. Зеніт заволоділа команда ініціативою, тому що команді вони програли там АПЛ, якщо я не помиляюся, 1-2 у першому матчі, потім обіграли Порту, якщо я, друзі, не помиляюся. В них було 3 очки. У Шахтаря був перед початком даного матчу був один пункт. Тобто, в принципі, Донецькому Шахтарю потрібна була тільки перемога. Ось. Але Зеніт також команда хотіла, звичайно, що не програти, ну, звичайно, що, да? Група важка, рівна, але важка. Не легка уж так точно. Да, Зеніт стало більше команда атакувати, але Донецький Шахтар також своїми атаками команди відповідала. Я ж кажу, там рівний був матч абсолютно. 33 хвилина матчу, атакує Зеніт, передача, Широков виходить 1-1, обіграє воротар Донецького Шахтаря, порожні ворота, удар в підкаті Широкова і гол. І гол, 33 хвилина матчу, рахунок стає 1-1.
Рахунок стає 1-1. У Зеніта пройшла атака. Вийшов 1 на 1 Широков, обіграв Рибку і забив гол якраз то у порожні ворота, там у підкаті, знаєте, ось так забив Широков. Там і захисник Донецького Шахтаря намагався відбити цей удар, ну не вдається. Рахунок стає 1-1. А одну хвилину до кінця першого тайму компенсовує суддя. Друзі, одна хвилина, там буквально залишається до завершення матчу секунд так 10. Донецький Шахтар атакує. Команда Мірча Луческу в атаці, передача Адріано, розвертається Адріано, удар з розворота, гол! 2-1! Забиває гол донецький Шахтар перед самісінькою перервою. Рахунок стає 2-1 на користь донецької команди. Луїс Адріано пробиває з розворота! Рахунок стає 2-1. На цьому перший тайм завершиться. Донецький Шахтар перемагає. У Донецького Шахтаря вийде на тайм номер 2. Кучер, Мхітарян, Алекс Тейшейра. Сьома, Лазович ведуть Зеніта. Друзі, тайм номер 2. Зеніту потрібен гол. Команді потрібен гол. І Зеніт справді, я вам, друзі, хочу сказати, що Зеніт виглядав цікавіше у другому таймі. Зеніт і справді виглядав поцікавіше у другому таймі. І ось вона 60-та хвилина матчу. Донецький Шахтар. Команда захищається. У Зеніта проходить атака. Рибка виходить дуже-дуже далеко вийшов Рибка з воріт. Рибка дуже далеко виходить з воріт. Таким чином м'яч відскакує до Файзуліна. Удар по воротах з дальньої позиції. М'яч в стійку і влітає у ворота донецького Шахтаря. Рахунок стає 2-2. Рахунок стає 2-2. Файзулін. 60-та хвилина матчу. Зеніт зрівнює рахунок у матчі. Рибка дуже, дуже далеко вийшов з воріт. Рибка дуже-дуже далеко вийшов воротар донецького Шахтаря. Дуже далеко він вийшов з воріт. І Зеніт покарав за цю помилку. Файзулін пробив точно. Точно по порожніх воротах. Дуже хороший воротар Рибка. І пенальті відбив. В принципі, я вам хочу сказати, що Рибка там рятував в деяких епізодах. І я вам хочу сказати, що Зеніт, особливо після того, як рахунок став 2-2, я вам хочу, друзі, сказати, що у Зеніта пішли дуже хороші моменти. І Донецькому Шахтарю справді в деяких епізодах і справді розпочало справді вже відверто прям щастити. Хоча були, в принципі, моменти у Шахтаря також непогані моменти були. Ось пригадався, наприклад, момент у Донецького Шахтаря по правому флангу проводить атака, небезпечний момент, простріл, небезпечний удар від Алекса Тейшейри, якщо не помиляюся. Хоча, напевно, друзі, все-таки помиляюся. Скоріше за все, друзі, я помиляюся. Хоча, можливо, і все правильно. Можливо, це Алекс Тейшейра справді по воротах. Ну, пробивав повз ворота він.
Хоча хороша пройшла атака у Шахтаря, у Зеніта також були свої моменти. То, в принципі, футбол був на два результати. Точніше, не на два результати, а на три результати. Тому що могли перемогти як і донеччани, так і Зеніт, так і, в принципі, могли бути і нічия. Тобто на кону стоїть абсолютно все. У Шахтаря ще пригадується момент, знаєте, ось непогано ось пригадується мені ось атака, знаєте, пройшла у донецької команди, коли на ударну позицію, якщо я не помиляюсь, виходив хтось із бразильців. Хтось із бразильців Шахтаря виходив на позицію. Це був, якщо не помиляюся, Коста. Не дає прикольну передачу, удар по воротах! І м'яч в сітку з зовнішнього боку. А це був, до речі, Жадсон. Саме він пробиває в сітку з зовнішнього боку. Ось це так шанс виникає у Шахтаря. В Зеніта був супер шанс також, щоб забити. Ось пригадується, прям супер шанс був у Зеніта, щоб забити, коли пішла обрізка у Шахтаря. Причому, друзі, пішла така контратака. По суті, там в 2 в 2, по суті, футболісти Зеніта ось вибігають в контратаку. Передача! І Рибка витягує удар від футболіста Зеніта. Ось Рибка молодчинка врятував донецький Шахтар від пропущеного м'яча. Геніальний сейв від Рибки. І, відповідно, по моментах більш таких вже 100% моментів все-таки в матчі вже більш не було. Шахтар хотів виграти, Зеніт хотів виграти, то обидві команди вже стали грати на перемогу, але матч завершився абсолютно справедливо, вважаю, нічиєю 2-2. Обидві команди грали дуже добре. Віліан забив красень м'яч на 15-й хвилині матчу, Широков рахунок зрівняв на 33-й хвилині матчу, Луїс Адріано на 45-й плюс першій хвилині виводить донецький Шахтар уперед. Файзулін забиває гол після помилки Рибки, але Рибка стільки сейвів зробив, пенальті відбив і вихід один на один парирував Рибка. То, в принципі, я вам хочу сказати, що Рибка врятував донецький Шахтар від поразки. І він відбив вихід один на один при рахунку 2-2. При рахунку 2-2 воротар донецького Шахтаря відбив чистий вихід один на один. І, по суті, врятував Шахтар від поразки. А по статистиці давайте подивимося. 17-12 по ударах перевага Зеніта, 7-6 за ударами в площину перевага Зеніта, 51-49 володіння м'ячем перевага Зеніта, 10-5 за кутовим перевага Зеніта. Тобто, да, Зеніт переграв Шахтара. За статистикою, за моментами, да. Да, Зеніт переграв Шахтар. Але все одно донецька команда вже непогано виглядала і, в принципі, у Шахтаря також були непогані моменти. Навіть по рахунку 2-2. Також хороші моменти були у Шахтаря. В принципі, Шахтар міг третій м'яч забивати також. Да, звичайно, що могла донецька команда забити. Десь трішки не пощастило також. Були перспективні випади атаки.
Але довести їх справу до моменту все-таки донецькому Шахтарю, ну, не вдалося. А я вважаю, що нічия рахунок все-таки справедливіший. Справедливий. Все-таки я вважаю, що Шахтар Донецьк, ну, на поразку, я думаю, що команда Мірча Луческу, ну, не награла. Тому справедлива нічия 19 жовтня 2011 року. Це був третій тур, матч був дуже-дуже такий ключовий, в принципі, важливий. Донецьк, Донбас Арена, Шахтар Донецьк, Зеніт, Санкт-Петербург 2-2. Віліан, Адріана забивали за Шахтар Донецьк, Широк, Файзулін забивали за Зеніт. Шахтар, друзі, посяде в підсумку останню позицію в групі. Да. Навіть в Лігу Європи Шахтар не вийде, а Зеніт пройде в 1/8 тоді Ліги Чемпіонів. Порто третю позицію посяде, АПЛ Зеніт пройде далі. Да, АПЛ Зеніт пройшли вони далі. Порто третя позиція, Ліга Європа. Шахтар Донецьк четверта позиція без Єврокубків у сезоні 11-12. Да. 5 очок всього-навсього, 3 поразки, 2 нічиїх та одна перемога над АПЛом в останньому турі. І цей матч він вже стратегічне значення для української команди не мав, але все-таки обіграли 0-2 на виїзді. Про цей матч ми якось ще поговоримо. Ось. Це Шахтар Донецьк, Зеніт 2-2. Привітали цей матч. Я вам, друзі, бажаю добра, бережіть себе, будьте щасливі, всім до нових зустрічей, всім пока.